Чи можна цією пилкою різати вздовж волокон? Тобто не тако, не поперек. Бачите, тут я почав щось різати. Зараз я доріжу. Ой. Оце поперек. Ой, чекай, бо десь котиться все. Чекай, не котися. Ой. Так, це поперек волокон. А тре такого, давайте ми попробуємо. Так. Посюди во. Зараз я кубанчик відріжу. Джекас щось біснується. Так, попробуємо ми поставити тут. І отако. Ой-йо, не котись, не котись, куди ти котишся. Так, зараз попробуємо розрізати. Головне, пальці не відрізати, розрізати вздовж волокон. Так, не повторюйте дома, дивіться. Ну що я скажу? Якщо довге, цією пилкою паршиво різати. Якщо, виходить, тут буде дровиняка, різати нею паршиво. Якщо отако, дивіться, як чотенько ріже. А ну попробуємо на... Це вже так, раді інтересу, типу досточку вріжу. Головне, пальці не відрізати. Ну, що не можна врізати пальці, то що TikTok блокує. Якщо вдруг кров буде, відос заблокує. Даже з помідорами мене заблокували. Думаю, що помідорів кров. Ова. Дивіться. Як, як чотенько. Ну що, ріже, ріже. Можна, звісно, ще тако було попробувати. Але я, чесно, чот очкую. Шкода пальців. Ну це сосна. Якщо цікаво, скажете, що це сосна, акацію не вріже і так далі. Вон до мене є акація, є якась грушка дика, суха, сухарі. Пишіть коменти, попробую. Якщо треба дуба, знайду, є там дубові досочки. В общем, що кому цікаво, пишіть, зніму, покажу. Так, то в мене від цієї пилки одні позитивні емоції. Ріже чотенько.